18 січня по всій Україні пройшли мітинги та марші миру. Люди закликали до припинення війни, засуджували дії Росії та молилися за всіх загиблих, в тому числі і мирних жителів, розстріляних під Волновахою минулого тижня.
Народ наш єднається, гуртується. Ця війна ще більше згуртувала. Ми бачимо, що народу не байдуже, що твориться. Проливаються сльози, сльози не висихають. Сльози не перестають висихати на наших обличчях.
Мітинг в Чернівцях не був багатолюдним, причини цьому називали різні. Чи то анонсували подію погано, чи то люди перестали довіряти різного роду зібранням, чи то для українців смерть вже стала звичною справою.
Напевно, ми все-таки з'явився деякий такий негативний імунітет до цих смертей. Ціна життя в нас вже настільки знизилася, що люди не готові відстоювати кожну вбиту на сході людину.
Та незважаючи на невелику кількість учасників маршу, всі в один голос говорили про те, що війну треба припиняти, і перемога обов'язково буде за Україною.
Ми просимо миру, ми жінки, лягаючи, встаючи, молимося, допомагаємо, що тільки можемо, щоб вся Буковина встала, всі буковинці встали, де що хто може допомагати, словом, справою, що тільки може серце підказати.
На мітингу також організували збір підписів на ім'я Петра Порошенка з проханням звернутися до Гаазького суду за підтримкою.
Ми хочемо, щоб президент України звернувся до Міжнародного Гаазького суду з вимогою визнати дії очільника Російської Федерації Володимира Путіна і дії його військових на нашій землі такими, що є злочинні і що які порушують міжнародне право і право людини, і є злочином перед людством і людяністю.
Активісти впевнені, якщо світ визнає Путіна злочинцем, тоді Україна матиме більше шансів отримати допомогу від інших країн, швидше закінчити війну та зберегти сотні життів. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.